Відновлення п'ятиповерхівки на Благовіщенській, п'ятдесят три продовжується. Будинок, який постраждав від артобстрілів під час окупації міста росіянами, включений до експериментального державного проекту з комплексної відбудови міста «Відбудувати краще, ніж було». Попередньо коштом Тростянецької міськради фахівці виготовили проектно-кошторисну документацію. У співпраці з добровольчим батальйоном «Добробат» було розчищено та вивезено більше ніж п'ятсот тонн будівельного сміття.
Тростянецька міська рада передала функції замов-, функції замовника агентству відновлення в свою чергу. І агентство відновлення на сьогоднішній день за рахунок коштів державного бюджету веде це відновлення. Будівельно-дорожній консорціум проводить роботи по відновленню даного будинку. Сума коштів, яка на сьогоднішній день після проведення всіх процедур служби відновлення по закупівлі даних робіт, склала тридцять шість мільйонів гривень.
Роботи з відновлення будинку розпочалися у вересні минулого року. За цей час, розповідають будівельники, встигли виконати чимало як зовнішніх, так і внутрішніх робіт.
Демонтували перегородки, віконні рами, дверні пройоми, відбили на підлогі стяжку. Це все сміття було винесено і вивезено. Демонтували гідроізоляцію стару, яка там була, демонтували розбиті парапети, вентканали, пошкоджене було вихід на покрівлю з п'ятого поверху. Оце все ми демонтували, підготовили для заміни на нове.
Роботи по відбудові шістдесятиквартирного будинку планують завершити вже у серпні цього року. Аліна Гребенькова, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.